Всім доброго дня. Сіла обідать. І світлом Армагеддон, як і по всій Україні. Всю ніч не було, зранку не було і зараз немає. Вмикнули там на 2-3 години і все. Не пам'ятаю навіть наскільки, на 3, да. Так, буду обідати. У мене гомілки знову я зробила в духовці і квашені помідори. Вже дістала з діжки. Все, всім смачного. Всім смачного, хто зі мною. Так, сьогодні приготую собі ПП шарлотку чи яблучний пиріг. Ну, якось так. Зараз яблучка покришу. Так, тоненько. Так, збила. Так. Ванільки трішки. От. Так, лимонної цедри трішки. Так, висівки. 4 повні ложки. Так, і додати оці яблучка. О!
Так, чайна ложка розпушувача. Перекидаю в таку форму силіконову. Це вона чиста, це просто вона в мене робоча. Та й така. От. Топленим маслом змазала. Пересипаю. І ставлю в духовку. Готова моя вже запіканочка. Ось дивіться, який яблучний пиріг. Ось такий. Так, прохолоне. Потім буду пити чайок. Так, спробую я свою запіканочку. Ось так покажу вам в розрізі. І з молоком. Молоко магазинне, 2,5% жирності. Готуйте, рекомендую. Ну що, дякую, що додивились мене до кінця, що ставите мені лайки, пишете мені коментарі. Я дуже вам вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення.